Привіт, друзі! Мене звати Олег Кисельов, ви дивитеся канал КаКаШыБыЗы. Сьогодні я вам розкажу про книжку Алекса Хейлі Roots: A Saga of American Family, тобто «Коріння. Сага про американську сім'ю». Ця книжка була видана у 1976 році, і вона отримала дві премії. Чому я вирішив прочитати цю книжку? Ну, по-перше, це взагалі перша, мабуть, художня книжка англійською мовою, яку я прочитав. І в книжці цій 900 сторінок. І читав я насправді дуже довго. Я її читав десь півроку, тому що, ну, десь воно її обсяг відштовхував трошки мене. Але чому я вирішив? Я все ж таки вирішив, що її треба прочитати, тому що один з моїх колег на кафедрі Річард Ньютон, він написав книжку про цю книжку, про Алекса Хейлі's Roots. Причому, що ця книжка релігієзнавча. Так? Він визначає свою сферу як антропологія писань. І ось книжка Алекса Хейлі є певним таким писанням. Тобто це є певним текстом, який вплинув на увесь культурний ареал. Відома книжка, не лише книжка, відомий також серіал, який також названий Roots, причому є два серіали, які були зняті в різні часи. Причому насправді є не тільки серіал Roots, є інші серіали, які також розказують про сім'ю Алекса Хейлі. А Алекс Хейлі фактично написав книжку про свою сім'ю. Але Алекс Хейлі відомий так не тільки завдяки Roots, він також видавав до Roots ще автобіографію Малькольма Ікс. Ви можете спитати, яким чином він видавав автобіографію. Ну, це дуже поширена тут така практика, коли відомі люди наймають собі журналістів, вони їм розказують про своє життя, а потім журналісти це оформлюють у вигляді книги. Да? Тобто це не перший такий випадок і не останній. Саме цікаве, що Малькольм Ікс так і не побачив цієї книжки, він помер раніше, ніж вона була видана. І причому він це пророкував, що він її не побачив. Бо його вбили, а він був мусульманським активістом, чорношкірим мусульманським активістом в Америці. Сам Алекс Хейлі ще дуже багато писав до Reader's Digest, і він опублікував перше інтерв'ю, яке публікував журнал Playboy. Це було інтерв'ю з Майлз Девісом, з музикантом.
Да, треба сказати, що сам Alex Haley і його сім'я – це афроамериканці. Да? І, власне, в цьому вся суть якби його книжки. Да? В своїй книжці він показує історію своєї сім'ї, ну, по певній одній лінії, да? Починаючи від свого предка, якого работоргівці зловили в Африці і привезли в Америку. Тоді ще не було навіть США, здається. В останніх... І так він проглядає історію, починаючи від цього африканця, Кунта Кінте, і закінчуючи, власне, собою. Фактично там автобіографія, кілька останніх розділів, де він описав, як він пише цю книжку. Ну, тобто, <laughs> цікава така, да, річ. Саме цікаве, я не знаю, чи це він вигадав чи ні, ну, принаймні звучить дуже красиво, а звичайно, що дуже багато людей ставлять під сумнів, що вся книжка, ну, це є правда, да, звичайно, що це вона художня, хоча сам Alex Haley провів дуже багато часу в архівах і бібліотеках, тобто ми все ж таки можемо сказати, що багато елементів в його книжці, вони відповідають історичним фактам. Так ось дуже красива історія, як його осенило написати цю книжку. Він був у Британському музеї і побачив Розетський камінь. Оцю стелу відому, на якій написаний якийсь наказ жерців трьома мовами. Да? Воно написано давньоєгипетською мовою, давньоєгипетськими ієрогліфами і грецькою мовою. І це дало змогу, оскільки була грецька мова, яка відома, це дало змогу Жану Шампольйону розгадати давньоєгипетські ієрогліфи. Ось, і дізнавшись про цю історію, Alex Haley подумав: вау, я ж теж знаю кілька слів, африканських слів, які передаються в моїй сім'ї, і треба визначити, що це за мова. Ось, а в його сім'ї дійсно була традиція розказувати про історію сім'ї, звідки вона походить, і починаючи від цього от африканця, якого зловили в Африці і привезли в Америку. Ось. Він зв'язується з філологами, філолог каже, що це, мабуть, мова Мандіка, значить, у нас є студент десь в одному університеті, іди з ним, іди познайомся з ним. З цим студентом Alex Haley їде в Гамбію, знайомиться там з різними людьми, розповідає їм, що йому потрібно, їде назад в Америку, потім вони з ним зв'язуються, кажуть, ми знайшли того, хто тобі потрібен. Він повертається в Африку, і вони його ведуть до людини, яка знає усні історії про своє поселення, про своє село, насправді. Але село достатньо, ну, Довго існує, там багато історій, і це історія про конкретних людей, він знає про всіх їх, да? Знову ж таки. І він починає розказувати ці історії, і в одній з історій він узнає свого, значить, предка, цього африканця, якого звали Кунта Кінте. На той момент вони його по-іншому називали, тобто в них вже викривилося справжнє його ім'я, але все одно воно було більш-менш схоже, тому він зміг його впізнати. Коротше кажучи, потім він повертається в Америку, знову ж таки починає працювати в архівах і в бібліотеках. І більше того, для того, щоб відчути, що відчував його предок Кунта Кінта, будучи прикованим в рабовласницькому судні, він роздягається і ночі йде в трюм, і кілька ночей, значить, перебуває в трюмі для того, щоб відчути, що ж міг відчувати його предок, значить, 2 століття тому, тому що його предка привезли в 18 столітті. Причому одне з цікавих речей в цій книжці, що Кунта Кінта, потрапляючи в Америку, потрапляючи на плантацію, зустрічає тут уже багатьох афроамериканців, рабів чорношкірих, які вже живуть тут не одне покоління, і ніхто не знає, звідки вони походять. Вони не володіють своїми мовами, ось, і його взагалі не розуміють, він для них якийсь дикун, а вони для нього люди, які без, як це кажуть, без батьківщини, без ідентичності і так далі. Да? От це одна з таких цікавих речей. І насправді книжка Алекса Хейлі дуже вплинула на афроамериканську спільноту в Америці. Дуже багато людей після нього також почали досліджувати свої сімейні історії і шукати зв'язок з Африкою. Ось насправді десь третина книжки присвячена Кунта Кінте. Він дуже подробно описує, в деталях описує його дитинство, його подорожі Африкою і так далі, і тому подібне. Потім, коли він тут уже в Америці стає рабом, а фактично всій іншій сім'ї присвячено дві третини, да, книжки. Книжка взагалі, да, присвячена конкретним людям, але відображає, як себе відчували чорне населення, раби в Америці, їхні відносини між собою, їхні відносини з білими, як їх карали, як їх гвалтували, як їх продавали і купували. Ось оці всі нюанси, які до цього не були описані в літературі. Так? Можливо, вони передавалися як усна історія. Алекс Хайлі став один з тих людей, які пред'явили це світу. Я насправді не збираюся пересказувати весь сюжет книжки, цьому немає потреби, хоча насправді книжка не перекладена українською мовою, навіть немає статті про книжку в Вікіпедії в українській. Але Ну, я взагалі не вважаю, що це потрібно пересказувати сюжети художніх книжок. Книжка мала величезний вплив на американське суспільство, на американську культуру. Постійно на неї з'являються посилання в поп-культурі. Про це я більше розкажу, коли буду розказувати про книжку Річарда Ньютона, але скажу, що сам я зустрічав вже посилання на неї в телесеріалі «Хлопаки». Там A-Train згадує цю книжку. Ось. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.